В ніч проти Дня Незалежності Дніпро зазнав ракетного удару. Росіяни запустили по місту ракети з Криму, Ростовської області та з тимчасово окупованого Токмака. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Одну ціль наші вартові неба збили, але є й влучання. Окупанти поцілили по центральному автовокзалу. Постраждало 10 людей. У них рвані рани та осколкові поранення. Троє поранених у лікарні. Вибухом пошкоджено банк, заправку, готель, адмінбудівлю та десятки кіосків.
То що побачили? Сначала ролет попытались открыть. Увидели, ну, увидели беспредел, беспредел своего рода. Ну а що? Що б не побачили, надо ж все равно как-то это решать. Дело жизни там и так далее. Пошло коту под хвост. Благодаря вот этим вот персонажам, скажем так.
Ракетний удар обірвав контактну тролейбусну мережу. Комунальники відновили її за кілька годин. І транспорт вийшов зранку на маршрут у звичному режимі. Центральний вокзал не працює. Рейсові автобуси тимчасово відправлятимуться з сусідньої вулиці Курчатова.